Галицька ліга! Галицька ліга!
Команда «ВІКЕНД».
Львів'яни раді бачить вас, хоча на галці не перший, не перший раз стоїм на сцені, а на душі весна, тож зустрічайте ВІКЕНД із Тернополя.
Доброго вечора, Львів! Галицька ліга, новий сезон, поїхали!
Вчора в селі Великий Глибочок, що недалеко від Тернополя, щось невідоме зворало 2 гектари поля. Дивіться на СТБ «Ікс-трактор». Яна Клочкова в салоні краси.
О, Янка, привіт! Слухай, а що це ти робиш?
Що не видно? Весла сушу.
Як і всіх дітей, Руслану Писанку шукали в капусті, але вже знайшли, як вона моркву доїдала. Друзі, дивимось наступну мініатюру і впізнаємо себе.
Дивись, як він спинку гарно тримає.
А диви, як голівочку молодчинка тримає.
Ой, ти мій хороший, ану, ану зажми пальчик, ану скажи «мама».
Мама.
А ну давай пару крочків так. Один, два.
Дивись, дивись, він іде.
Він іде. Алло, таксі? Да, можна машину до Міленіума? Да, откачав, откачав. Ні, не треба.
Мало хто знає, але качки вигодовані сантехніком. Летять вирій ключом на 12. Друзі, саме так має виглядати ідеальна дівчина.
Ні, ну чого ти сидиш? Включай футбол, от дивись, Карпати Динамо грають, диви.
Опа. Карпати 1-0 виграють.
Карпати.
Худобяк в падінні через себе забив.
Ну, чого так п'єш? Диви, от і пиво, цілий ящик купив, львівська акційна.
Ану відкрий.
Давай, ахч, на. Що так голькаєш, ти алкоголік? Вот тобі рибочка, вот тобі салага, оселедчик, все є.
Хек є.
Є як морожене, як ти любиш.
Такий, як ти, морожено.
Ну, тачка. Що, руки жирні? Треба витерти. Витирай! Витирай свої руки, витирай. Так, все, 7 вечора, з тебе 30 баксів. Ще такого збоченого у нас в сауні не було.
Цієї весни всі коти повиходять на двір. Дивіться на СТБ, «Голос країни».
Багато українських студентів їздять по програмі Work and Travel в Америку. Отож, студент з політеха в Америці.
Hello, student, this building, and you must build this building. Understand?
Що?
<clears throat> Student, you student, and you must build this building. Understand?
Ага. Ой, хоч щось ніц того не розумію.
Student, you stupid student, and you must build this building. Understand?
Що?
Що, бери шуфлю, йди туди цемент накидай, поняв?
О, no, my leg is бобо.
Вчора в село Гнилички, що на Тернопільщині, приїжджали заготівельники м'яса. Дивіться на СТБ, зважені й погружені. Всім, хто був в селі, присвячується. Бика грузять на машину.
Давай! Давай! Машину, машину підчини ближче! Борт, борт відкривай! Да, під'їжджай, під'їжджай, ближче, ближче!
Мамо, тату, я не хочу їхати до того Тернополя вчитися.
Да? Да, давай, закривай машину, поїхали! Давай, давай!
Сім'я, якій опломбували крани, підпільно пила воду з батареї. Друзі, а зараз перенесемось на передачу «Міняю жінку». Уявіть собі, жінку з Радехова поміняли на жінку з Києва.
Треба було встати в 6 годині ранку, того, взяти путню, піти до худоби, взяти того худобу напоїти. Там є таке телятко маленьке, треба було йому молока дати трохи, потім взяти качкам нагодувати, взяти худобу, вивезти того на оболоня, качки ірчині вигнати, вигнати звідти, вигнати, вигнати. Потім треба було вернутися назад, там ще є гуси, було їх треба випустити, дати мішанки трохи, так во. Потім взяти мішок такубінський, вилізти на гору, здійняти сіно, так во, дати ще раз худобі їсти. Потім діти прийшли зі школи, того наготувати трохи дітям, того до чоловіка піти, він трактор ремонтує, того взяти карбюратор розкрутити, поремонтувати, поставити на місце. Та й так во цілий весь день.
Да, в нас в Радехові якось все попроще робиться. Попроще в Радехові та
Столиця, столиця, столиця.
І в кінці нашого виступу хотілося б сказати, неважливо, хто сьогодні переможе, головне, щоб це була команда з файного міста.
Файне місто Тернопіль.
Дякуємо!
Успіху хлопцям з Тернополя.